Так, надумала я спекти пиріг в спеку. На фоні гуде генератор, гуде кондиціонер. Сподіваюсь, вам буде все чути, я буду голосно <laughs> говорити. Ем, от захотілося мені пиріг спекти. Я дуже часто печу щось з ось цим тістом. Філо. Філо, премія. Купую в сільпо, таке звичайне, чотириста грам. Е, постійно, якщо якась акція, я купую дві-три упаковки, в мене воно завжди є в морозильнику, раптом мені щось захочеться, то воно як би є. От, зазвичай я печу пиріг з сиром, кисломолочний сир ось у мене є, і е, міксую типу кисломолочний сир з сиром типу моцарелла, українська моцарелла, такий твердий, який можна на терточку потерти, але немає в мене такої моцарели, от в мене тут шматочок якогось такого от кому сиру. Вот. І для остроти ощущень візьму ось ковбаску, яка вже так скучає в холодильнику, нікому не потрібна. Підсмажу її кубиками-рубіками, додам туди шпінат. Ось такий купила шпінат, е, митий, готовий. Оце підсмажили, додам шпинат, е, значить, потру на тертку ось цей сир, слоями все гарненько перекладу, е, вершками з яєчком залью. Покажу вам. Цей пірог буде називатися «Все, що в холодильнику знайшла, те, що вже пора как би викинуть завтра. Ти не викидай, а щось придумай». Знайшла ще шматок вареної ковбаски, думаю, що добру пропадати, ще її сюди покрамсала. Ось воно підсмажилось в мене на оливковій олії, і зараз сюди я буду висипати свій шпинат. Можна, в принципі, брати заморожений шпинат. Зимою я так і роблю. Е, ну, по-перше, так дешевше. Якщо по знижці взяти заморожений шпинат, і там його більше, там триста-чотириста грам, дві упаковки ось цього шпинату, що я взяла, тут всього-навсього сто п'ятдесят грам. Його просто дуже багато, здається, але зараз, коли він протушкується п'ять хвилин, його стане зовсім трішечки. Ось так це виглядає, можна вимикати, буквально трішки притушкували і все. І зараз буду це все діло змішувати з сиром, сирною масою. Так, от моя начиночка отака от получилася. Сир змішали з нашою ковбаскою і з нашим шпінатом. І будемо зараз слоями викладати наш пиріг.
Для цього форму ми змастили. Чому я про себе завжди кажу в множині? Я змастила цю форму вершковим маслом. І зараз буду стелити тісто. Так, дивіться, ось моє тісто філо. Воно ось таке тоненьке, бачите, я його буду викладати слоями, тобто слой тіста, слой начинки. Отак от буду прям комкати, жмякати, це неважливо. Так, коли в нас закінчилась начинка, ми закриваємо пиріг ще один, одним слоєм і будемо заливати. Так, у мене тут трішки не розтануло вершкове масло зверху, але загалом заливку ми робимо з одного яєчка, вершки, можна кефір, збили, залили і все, і в духовку до готовності. Ну, тут я вирішила додати залишки вершкового масла, і це, напевно, була моя помилка, тому що воно не розтопилося. Ну, побачимо, що вийде. Купили ми мобільний кондиціонер ось такий. Це він показує не температуру, а квадратуру, на яку він зараз працює. Е, ну, друзі, просто така спека, така задуха, що ну, е, неможливо знаходитися ні на дворі, ні в хаті, ні спати. Ну, це просто якийсь жах. І ми вирішили купити ось такий мобільний кондиціонер. У нас, звичайно, був там вентилятор, але ну, навіть вентилятор нас не спасав, не рятував. Ми просто плавилися. От зараз набагато легше, ви знаєте, от я печу пиріг і прям хорошо, <laughs> так свіжо. Класна така річ. За тринадцять, здається, тисяч ми його купили. Ну, проблема в тому, що, звичайно, немає світла. І коли немає світла, то, відповідно, користуватися таким гаджетом досить проблематично, але ми купили генератор, купили його такий, такий м- потужний. І зараз от у нас вимкнули світло, ми взагалі без світла сидимо більше дванадцяти годин на добу. У нас світла немає зазвичай п'ятнадцять годин на добу. Тому, ну, не варіант. У нас є генератор, ми купили ще один генератор, більш потужніший зараз на літо, тому що, ну, це просто неймовірно важко переносити спеку, особливо з віком. От, то зараз ми трохи кайфуємо. Зараз у нас немає світла, працює генератор. Я увімкнула кондиціонер, увімкнула духовку, печу пиріг і красота. Ось мій Він гарно, але повірте, він смачний, просто готується і реально смачно. Навіть тим, хто не любить кисломолочний сир. От як, наприклад, мій чоловік, моя донька, вони не люблять кисломолочний сир, але вони люблять мої сирники, тому що вони солені. І ось такі пироги вони так само люблять, тому що я додаю сюди там якоїсь ковбаски там смаженої, ще щось. Ну, таке воно смачненьке виходить. Тим паче, що я цей кисломолочний сир завжди змішую з таким звичайним сиром, типу моцарелла. Ну, одним словом, кому цікаво, приготуйте, я впевнена, що вам сподобається. Приємного апетиту! Так, генератори гудуть, як завжди. Хотіла показати вам огірочки. Ось ці з бочки. А, поливаємо їх рано й ввечері. Вон вони гарнюсіки. Там вони висять, бачите? У нас Лейла, ми її стригли самі, постригли всіх собак. А, просто <laughs> вона якась, знаєте, як після тіфа, як лишайна якась, ще й вухо замастила в цемент, тому що в нас будівництво, як завжди, в нас постійний якийсь нескінченний ремонт. От такі от лисі, Бела десь заховалася, і Бела, вона м, дуже слухняна, вона прям сиділа, і ми її стригли, знаєте, в неї така шерсть була. Собаці вже десь роки чотири, от Беллі, не знаю, десь вона сховалася в холодку. І вона так чемно сиділа, в неї шерсть була, знаєте, от як в барана. От прям верхній шар, от верхній шар, а під низом такий, знаєте, підшорсток якийсь, аж таке враження, що там, ну, таке воно як, як вата, дуже важко було зістригати. Ну, ми вирішили вже і Лейлу заодно, хоча вона гладкошерстна собака, але думаємо, ну, може, легше їй буде дихати. Ну, вона так, вона ричала і кусалась, і виривалась. Коротше, ми її оте як попало поскубали, тому що дуже вона не давалася, дуже погано себе поводила. Вот. А огірочки, огірочки ростуть. В минулому році я дуже багато наквасила, в цьому році не знаю, щось нема в мене бажання. Так, це друга бочечка, огірочки, красунчики. Ну, це класна ідея, мені дуже сподобалась ця ідея. Висаджувати огірки в бочці, нічого не потрібно обривати. Вони собі на сітку ростуть, і підійшла, обірвала, і красота. І, до речі, друзі, вже осінь, подивіться. Бачите, вже листя жовте.
Так, в теплицю мені навіть страшно зайти, але сонечка тут вже немає, тут просто душно, але, ну, мені здається, на вулиці, тут на вулиці жаркіше, ніж в теплиці, але зараз у нас пів восьмого вечора, вже температура спала, тут тридцять чотири показує. Ну, вдень тут зашкалює, звичайно, термометр. О, там так само, бачите, огірки в кінці, от у нас помідорки. Чекаємо ще, напевно, тижня два. Баклажани вже я обривала, тому що вже вон які у нас вони великі. Базилік обривала, робила домашнє песто, робила пасту з домашнім пестом. Дуже запашне, смачне, класне песто. Ще, напевно, зроблю, можливо, заморожу. Бо тому що ми дуже часто їмо пасту. Так, гальорка пішла. Тут я казала вам, що ми десь тижня два тому викопали цибулю і посадили нову для того, щоб зелену ще поїсти трошки. Тут викопали часник і не знали, думали, може посіяти якийсь салатик ще поїсти. Ну, поки нічого не сіяли, дуже-дуже жарко. Так, тут у мене малина, вона просто як дерева велика, тут бджоли літають, ось така, що навіть цвіте. В мене малина родить два рази в рік. От, вона є, але вона от є десь отак от по низам. Знаєте, я вже там її обривала і компоти варила, але я не буду варити варення, нічого, тому що я в минулому році наварила і в мене досі є. А що саме е, цікаве, інтригуюче, це наші кавунчики. Подивіться просто, що робиться. Які два здоровезних кавуна. А тут ще взагалі просто величезні. Вот, це кавунчики. А там далі диньки. О, помідорка вже рожева, вон там зараз треба обірвати. Диньки щось дуже посохли, хоча ми поливаємо постійно, ми доглядаємо, тому що, ну, хотілося мати урожай. Гарно, ще кавунчик сховався. Привіт. От, диньки, бачите, от, там диньок побільше, а, але вони щось дуже посохли. М, такий баштан у нас цього року. Ще зелені диньки. Ну і кавунчики ще зелені, я думаю, потрібно дочекатися хоча б середини серпня. Хекають, хекають, жаріща. Вирішили пройтися по городу. Ну, зараз вже нормально, хоча сонце ще є, але, ну, вже не так шпарить. А он, Белу я знайшла. Боже, генератор гудить просто на всю вулицю. Белочка, Бела! <laughs> Подивіться на неї, яка вона смішна.
Загородили, ми тут посадили. Я, коротше, не знаю, як воно називається. Загородили, тому що собаки залазять тут сюди під мур, вирили собі тут канаву і там сидять. То ми загородили, щоб вони це, цю рослинку не розчавили. Що таке? Що? З'явилася в мене на поличці моя давня, давня, давня хотілка. Це портрет леді від Фредеріка Маля. Цей аромат презентувала мені моя парфумерна подруга Наталя. Я дуже, <laughs> дуже їй вдячна і була просто шокована. Коли побачила цей подарунок, ну, я навіть мріяти не могла, що в мене з'явиться цей аромат найближчим часом. Я взагалі так собі, знаєте, планувала його купити колись. Але ви знаєте, хто мене дивиться, що я купила арабського клона, он він там є, від Альхамбри. Артіст номер один, велика така банка. Класний аромат, справді. Ну, але, звичайно, оригінальний аромат то є оригінальний аромат. Залишу його до осені, тому що це такий дуже насичений трояндовий аромат з пачулі, дуже голосний, тут і ладан, пачулі і троянда, і не кожен може його вивозити. Я знаю, що люди поділяються на дві категорії: люблю-люблю або просто ненавиджу. Я люблю. І взагалі ось ці три аромата від Фредеріка Маля я буду носити восени, тому що найкраще вони звучать восени. Це портрет леді, Проміс, який я просто обожнюю. Це шикарна, так само шипрова така троянда з яблуком. Це дуже незвичне поєднання, дуже класне. Ну і Маск Раважор, він мені чимось нагадує Шалімар, десь так віддалено, нагадує Амбре Мускадін від Лоран Мадсон, він в мене також є. Коротше, ось така трійця. І в мене ще є декілька відливантів Фредеріка Маля, і я хотіла би, напевно, зробити огляд на бренд. Ну, не на бренд, а на аромат, який в мене є, скажімо так. Тому м- обов'язково це зроблю. Розповім вам про ці ароматики.